Що я знав, відчував, міцно у собі тримав, аж ніяк, ні за що не відкрию цього. Що я знав, відчував, міцно у собі тримав, в кайданах, в очах вогні.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцяте серпня і, власне, перший базар з виноградом. Ось, відповідно, з маліною та полуницею. Цей сезон буде відрізнятися тим, що, в принципі, цін я озвучувати не буду в цьому році на виноград. Прийнято нами таке рішення. А от з приводу сортів розповісти зможу, що перше виїхало на базар. Це у нас мускат мідовий, це у нас Красна планета, це у нас Юліан, Дакота, Динька, Слава Україні, Кишмиш Юпітер. З цієї сторони у нас подарок не святая, це ось і ось це виноград. Далі це у нас Аркадія. І оце виноград власної селекції. Сіянець, який ми, скажімо так, любили три роки. І от він перший раз дав нам ягоду. З приводу консистенції, тут в батьках гурман радужний і плюс суміш пильци. І вийшов такий сорт. Ніхто, відповідно, за цим, е, при, ніхто його не виводив, це самосів. От, але на смак там ріс у нас гурман радужний. І, відповідно, це кісточка з нього. І по своїм показникам він схожий за смаком, за консистенцією він схожий. Але має отакий от, е, колір ягоди, вона як наче мутна, в димки такий невеличкий. Також з мускатом і консистенція, консистенція масисто-сочна неї. От, хто знає, що таке гурман радужний, то це от за консистенцію один в один і приблизно за смаком. А от за структурою ягоди вона трошечки відрізняється, ця структура має трошечки краще. От така от ситуація на сьогоднішній день, власне, на виноград.